Привіт всім, друзі, сьогодні ми граємо червоного і синього шарика 3. Так, наші шарики. Вони пішли у шахту. В минулій частині у фіналі. Коли вони пішли в шахту, вони, ну, їм цікаво стало реально, як це під вулканом шахта. І вони відправились туди. Ну, привіт, шарики, привіт. Привіт! Привіт! І ми почали. Red and Blue Balls 3 і почнемо. Вау! Це... О... Якось... Короче, воно якесь таке, ну, зруйноване, чи що, як воно. Ну, не зрозуміло нічого. Але це під вулканом. Ми повинні бути реально обережними тут. Добре, пішли. Ну, усе. Тепер йдемо. Так. Так. Я зараз подивлюся, тут обережно є, точніше небезпечно. Написано біля вас. Я бачу. Але це нам не помішає. Ти дуже швидкий у цій частині. І ти? Ну, ми такі. Да, ми ось такі. Тепер йди, червоний. О! Кнопочка. Ну, можна нажати. Йду нажимати. Так. Тепер тобі треба на оцей важіль. Так. Усе. Сплю. Сплю і чекаю. Та ви в усіх цих двох частинах спите. Коли, ну, вже пройшли. Ну, коли один йде, а інший там десь. Ось. Ось. Оп.
О, усе. Так, червоний шарик перший поплавав у цій пригоді, а також перший дивний шарик він. Бо пригнув прямо у пили. О, пили? Ось так чи що? Ну і ви екстремали.
Та, ми такі.
Так, ідіть обережно. Тут на вас чекає багато пригод біля цих лазерів.
Не хвилюйся, ми з ними вже знаємо, як справлятися.
Йду. Усе.
Ось.
Ну, давайте далі. Пригода маленька. Ну, сказав би, що дуже.
Я би сказав, що дуже коротка пригода.
Ого. Тут ці реальні махінації треба робити.
Так. Я думаю, що синій не зможе.
Він навіть краще пройшов, ніж ти.
Що? Як?
Та так. Він уже знав, як це пройти, а ти поспішив. Тепер давай синій пройде, попробує. Ось. Ну, нажимай на кнопку знизу.
Зараз нажму. Треба тільки чекати. Почекати.
Зараз.
Ай! За тебе ми програли.
Мене? А чому?
Так. Синій.
О, до фіналу аж дійшов.
Це ж круто!
Не будь акробатом. О, не треба так далеко пригати.
Треба!
Ви не завжди пригаєте, так що не треба. За 6 хвилин
7 рівнів. Це добре, але не найкращий результат.
Я з хвостом згоден. Хвіст, ти правий, за 6 хвилин можна пройти всю главу.
Всю гру?
Да.
Ти ледве не піджарився. Ну і що? Що цей синій такий? Ну, все.
Цікаво, як ти там вижив.
Хто я? Та з легкістю. О, що це? Дивись, ліфт.
Давайте зайдемо в нього і перевіримо, що в ньому. Ти щось вже накоїв, Шарик. Тут земля пішла туди-сюди.
І так. Рівень 10. А1. Це небезпека. Рівня А1. Чи це AI? Ну, можливо. Але це небезпека А1. Тут написано прямо. Так. Це секретна лабораторія під островом.
Хто це?
Я не знаю. Але йдемо перевіримо. Синій. Ти чому спригнув? Червоний теж чому спригнув? Стоп, а що буде, якщо... Так. Ну, зрозумів. Ви можете загинути дуже легко. Ну, дякую, що попередив. Без тебе я не знав.
Лазер такий сильний.
Я йду ховатися.
Та ти куди? Синього зачекай. Да, бо я дві кнопки зразу, якщо і нажму, то не назавжди.
О-оу. Вибачте.
Да.
Пускай на початку спуститься і можна проходити. Все, я чекаю. Ой. А ну, я попробую. Ось. Ось тако. Це буде важко.
Але ж не дуже.
Ну, дивлячись на те, що тут іще один лазер, який тебе майже не піджарив, то це буде небезпечно. Да.
Ну, дякую.
За що?
За приємну інформацію. Дуже хотів дізнатися, чи зможу я тут програти.
Ну, ми вже проходимо дуже швидко. Так що не хвилюйся. Да, синій все знає.
Ну, ти ж синій. Значить, ти знаєш, а я не синій. Я червоний. Шарик.
Так, 12 рівень, давайте скоріше подивимося, що це.
Ось. Так. Ой, що тут робити? Далі. Тут. А, я бачу, де бачу. Що нажимати його? І спригую.
Я йду. Йду.
Ой. А, це легко.
Легко. Дуже легко. Всі знали, що це легко, але не всі можуть його пройти з легкістю. Рівень небезпеки А4. Який самий небезпечний рівень небезпеки? Самий високий. Це 4.
Не знаю, але тут А1.
Ось, я йду.
Так, небезпека якогось фізичного виробу. Оце ти нам сказав. Я нічого не зрозумів. Ну, хоча так, тут якась фізика. Ой!
О, якщо швидко пробігти, то вас не зачіпить лазер, і ви не... О, тут же ж небезпечно, Шарк.
Ну, знаю. І небезпечно це добре.
Так, чим же? Скажи.
Чимось. Тоді воно було неправильним, а тепер правильне.
У минулій серії ви сперечалися, хто перший пройде рівень, а в цій серії ви добрі. Що дивно.
Рівень 16. Небезпека на вищому рівні.
Так, Б2. А, то був Б1.
Б.
Так.
А що це значить?
Це ще один рівень небезпеки.
А, зрозуміло. Чому там кнопки треба. Оп.
Ось.
Ось.
Ось так. Синій, ти куди?
Синій.
Що?
Ми за тебе програли.
Молодці. Молодці.
Молодці. Ми молодці. Ми молодці. А ти ні.
Молодці, молодці. Ну, щось рифма є.
Да. І чим вона допоможе?
Не знаю. Так.
Ось. А ну сюди. І чекаємо на лазер. Ось. Ось туди.
Вау! Ви проходите це моментально швидко. Да.
Відпускаю.
О. Давай. Що ти, червоний, тут робиш?
Ой.
О, все.
А тепер мені самому треба пройти це все.
Ну.
Ж так не захотів.
Ну да, тому це важко.
Важко. Важко. Так це ж неможливо.
Ой! Ти йди першим, я потім. Я акробат 3000. Я можу пройти.
Ну, зрозумів. Акробат. Ай!
Лазери!
Лазери! Ви дуже лазерні.
Так.
І... Проходимо. Якимось чином.
Ой, я попробую далі. Позаду тебе. Пройти ось так, все обережненько. Чекаємо на них, чекаємо і... О! Це ж звичайно. Сюди рівень. Ось.
Ну, давайте не будемо проходити цей. А чого?
Та того що.
Добре.
У слідучій серії ми пройдемо 6 рівнів, десь так. Але це вже буде добре. Все, друзі, кладіть лайк та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока. Пока!
Пока!